Друзі, добрий придобрий всім ранок. Сьогодні нас зустрічає такий прекрасний сонячний ранок. Утром було дуже холодно, було чотирнадцять градусів всього тепла. Ось. Бо я сьогодні дуже рано ходила доїти свою коровку. Вона дума, бідна, ви вже задовбали. То в обід поздно доїте, утром рано, вечором теж біжимо. Ну а що робити? Руками я не можу дуже доїти. Ну раз, може два. А тоді я мучаюсь з руками. От, а якось жити треба. І оце ж сьогодні у нас виключили світло у шість годин ранку. Я оце пішла в началі шостого, щоб подоїти коровку. І ми її самі перві і вивели на низи пастися. От. Тоді, значить, я прийшла, попорала усіх все своє хазяйство, курчат, курей, собаку, рижика, бо він тут у нас уже прижився. Заходить свободно в кухню до мене, лягає. В общем, свій свійський. От. Що ж далі вам розказати? Ну, а далі я трошки відпочила. Чоловік каже: ляж, віддихни трошки. Ну і він, понятно, що віддихав. Тоді встала, готувала сніданок. От. Вчора назбирала знову, я казала вам, огірків, помідориків. Але воно поки не так у нас багато, то у нас йде воно все вслід. От. Ну, не знаю, там є ще огірки. Чоловік каже, зроби малосольних. Та сьогодні, мабуть, зроблю півтора літрові баночки нам поїсти. А зараз я варю сир. Поставила варити сир, бо назбиралось трошки молочка. Вчора подзвонила, там з города мені замовлення зробили. Ну, слава Богу, що він приїжджає своє замовлення і забирає до нас додому. Є в нього така можливість. Ну, в общем, такі справи, друзі. Ну, я вам скажу, на дворі, ось під навісом, то так аж прохладненько. Не така і жара. Зараз гляну, скільки ж на градуснику у нас температури. М. Може, на сонці і жарко, я ще не виходила. Ну, хоча на градуснику двадцять чотири градуса тепла. Це нормально. Так що чоловік пішов по переноску, бо ми там у бабусі мелем дерть коровам, і там переноска длинна наша. Та ми хочемо трохи ще попіляти дров. Поки є свободна минута, поки я варю сир, поки зараз я внесу за цей фермент, і минут сорок можна, нужно буде ждати. І в це время я поможу йому, бо самому ж піляти немає, як треба ж комусь ложити на козьол і дерть тримати. От. А на газі поставила кістки на бульйон варяться. Хочу сьогодні зварити борщу, бо вже надоїло на вторых блюдах все время. Хочеться вже щось ріденького. Так що, друзі, отакі справи. Ну, добре.
От, вчора я ж вам казала, пополивала там на городі. Сьогодні мені нема коли йти на город. Там і треба піти, може, щось і підсапати трохи. На низу у бабусі я вчора все там закончила, слава тебе, Господі. Так і рішили з бабусею посадимо там огірки, де я вам і казала. Та й все. Так що от такі справи. На дворі тихо, ніде ні людинки немає. Кабаки цвітуть воно у сусіда. Я вчора виходила, в мене на городі теж. Сьогодні не дивилась зранку, бо цей. А вчора було все жовте. Самі цвіточки. Куди ти біжиш? Воно кури, бачите? Всі під деревом сидять у тіньочку. Наїлися. Я йому це картоплю варю. Воно помідорики, бачите, мої красніють. Ось я приблизю. Ось, бачите? Воно висять красненькі. Є. Ну, це будемо завтра збиратися. Я вчора зібрала. Чоловік сьогодні цибулі, кажу, піди на салат цибулі нарви. Він пішов саму велику, понаходив, приносить. Кажу, ого, ти щедрий. От, ну, в общем, цвітуть мої кабаки. Не знаю, що там буде з їх толок чи ні, бо вчора дивилася, то щось там такі манюні. Оце ж влаги немає, воно і не росте ніфіга. Так, зараз покажу вам, яку цибулю. Я перечистила, кажу, принеси на салат та буду готувати, принеси кілька штук. Ось він надрав саму красивущу. Та я хочу зелень зараз пошаткую обрізати та положу в морозилку. Буде мені на день народження щось прикрасить чи в салат якийсь додати, бо вже в середині липня зеленої цибулі не буде на городі. Ось виключу витяжку, бо бульйон вариться. Ось моя каструля тридцятилітрова і, як завжди, варю сир. На цю неділю заказали і сулугуні, то хоч заказ треба виповнити. Так що буду варити сулугуні, дасть Бог, все буде добре, то зніму вам, як я його готую. Так, друзі, ось зварила я борщик з зеленим горошком. Снимаю вам з підсвіткою, бо світ нам вимкнули. От, зараз уже пол першого. Зараз трошки настоїться борщик і будемо обідати. І зварила отакий ось гарний компотик. Ну, компотик у нас є холодний, а це буде на пізніше. Це вам показую свої сирочки. Знову у мене чотири головочки гарних отаких сирочків. Так що, так, друзі, ось палки принесли, шпагат. Зараз я буду підв'язувати оці помідори, щоб були під агроволокном, бо вони під тяжестю помідорів лягають. От, так що треба їх попідв'язувати. Так, пішла я працювати. Так, ну ось десять кущиків я підв'язала. От.
Так ось, бачите, щоб не лежали. А, ну, вечором прийду, може, ще попідв'язую. От, то заберу у бабусі сапу, треба підсапати баклажани трошки. Так що такі справи. А зараз біжу на те дворище до бабусі, бо у вісім годин виключать світло. Треба ж корову подоїти до восьми. Ну, це так ми і працюємо. То дали світло, то нема світла. То дали світло, то нема світла. Так що, друзі, так якось. Да, зараз курям кину зерна і помчалася. Так, ну що, друзі, я вже подоїла корову, поуправлялася. Зараз начало дев'ятого, нам виключили світло. Забрала в бабусі сапу та й буду посапаю щас трохи. От. Сині посапаю там, побачу. Може, огірочки піду. Так що таке, друзі, справи. Ну, добре. Пішла я працювати, а ви зі мною мислями мені допомагаєте. Так, друзі, сапала на городі. Чоловік там траву вигрібав, ту, що скосив, а я посапала огірочки, посапала баклажани. На цибулі там, ну, ще не все вибила, бо кекс тут розгавкався. Я думаю, чи хто прийшов, ну гавка і гавка, гавка і гавка. Та мусила прийти в двір, та вже чую, що я вже й заморилася. Якось оце в мене, поки роблю, поки сапаю, поки не чую. А, воно, воно голуби по горіхові, може, він на них гавкає. М, Задовбав. Ну, в общем, поки сапаю, вроді, не чую, що заморилась. А як випрямлюся і починаю йти, чую, спина болить. В общем, хватить вже на сьогодні. Вже, мабуть, начало десятого. Так що такі, друзі, справи. Отак уже і пролетів опять день. Пролетіла середа. Так що біжить день за днем. Не співаєш і считати, який день, яке число. Так що такі справи, друзі. Сьогодні я варила сир, сьогодні я робила жирний творог, собирала сметану до обіду, зварила борщ дуже добрий. Я отож горошок обірвала весь, бабуся мені його полузала, я його в торбинку і в морозилку. Тепер буду в борщ, чи в якийсь суп, чи може рагу якусь буду готувати та туди до. Ну, в общем, в общем, будуть вітамінчики кругом. Чоловік сказав, що борщ дуже сьогодні смачний. Я сміюся, кажу, звісно, бо більше крім борща нема що. А він каже, як нема що? І каша ще є, і ряжанка є, і компот є, і огір... огір... салат є, і що хаті є. М, Ну, тільки що м'ясного не особо є. Ну, ковбаса є в холодильнику, сало є. Є, якщо захотіть. Не голодні. Так що таке, друзі, справи.
Не знаю. Це треба сісти посчитати усе, бо на суботу в мене замовлення. Треба сулугуні ж на неділю варити замовлення, сепарувати. В общем, в общем, готую товар. А чи буде торговля, чи ні, не знаю. В общем, якось так. Що ти зробиш? Так що це, друзі, доща в нас немає. Вчора, кажуть, в Олександрії пройшов дощ. Десь там і гриміло, потягло туди в сторону, а у нас нема нічого. От сьогодні отож підв'язала трошки помідори. Я їх так не люблю підв'язувати, але ж підв'язала, то ж глаз радується. Треба завтра і остальні всі попідв'язую. Так що таке, друзі, справи. Підморилась трошки, ну зато я довольна. Хотіла не сапати, ото вам показувала, але думаю, ні. Я ще разок прошарую, а там уже що схоче. Буде великий бурян. На цибулю це ж я цей, осот у мене там в одному місці. Та я половинку убрала, а половинку завтра ще приберу. От. А так сапати бур'ян не буду, бо вона вже розлягається. Листочки не буду її ранити. Уже туди-сюди і треба буде її прибирати. Сильно великих бур'янів у мене немає. Ще трошки пробіжу то там, то квасолю треба, бо я квасолю раз тільки сапала, ще треба буде її просапати. Не дуже вона в мене рясна, ну що є, то є. На такий год спасіба і за це. Що такий засуш... засушливий год, що високосний. В общем, якось так, нічого. Це все чепуха. Ну що, друзі, на сьогодні оце буду з вами прощатися. До побачення. Всім всього самого найлучшого. Щось мені нічого не йде сьогодні на ум, щоб вам розповісти. Може, завтра щось згадаю. Ось. Ну, добре. Усім мирної ночі. На добраніч усім. Всіх обнімаю. Всім бажаю всього самого найкращого. Пока-пока. До завтра. Завтра зустрінемось.